Семеро загиблих у Києві внаслідок масованої комбінованої атаки по столиці. Серед жертв шестирічний хлопчик у Святошинському районі. унаслідок ракетного обстрілу зруйновано цілий під'їзд багатоповерхівки. Є близько десяти заяв про зниклих безвісти, ймовірно, люди під завалами. Таку інформацію озвучив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Загалом по Києву понад 80 поранених, серед них десятеро це діти, 44 людини нині у лікарнях. У столиці внаслідок комбінованої дроново-ракетної атаки ворога численні пошкодження житлової інфраструктури на 27 локаціях. Руйнування є у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Пошкоджено квартири, горіли автомобілі. Постраждали школа, дитсадок та медзаклад. Сім багатоповерхівок залишилися без електропостачання. Загалом росіяни запустили 309 дронів та 8 ракет. На нічний ворожий обстріл вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Цитую світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру. Нові показові вбивства. Пошуково-рятувальні роботи на місці прильотів тривають, і ми маємо коментар міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Він прибув до зруйнованого російською ракетою будинку у Святошинському районі столиці. Коли був вибух, люди, дехто перебував прямо в ліжках, дехто був в коридорах і завалили, вони просто падали їх завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що е падіння ракети, ворожа ракети було е прямим, десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівши на деревах. Е це якраз е е е траєкторія падіння е даної ракети, яка зайшла в цей будинок. Поблизу зруйнованої багатоповерхівки працює наша кореспондентка Наталія Нагорна. Їй вдалося зафіксувати на камеру момент порятунку 22-річного хлопця. Після п'яти годин перебування під завалами його вдалося дістати живим. В момент удару він знаходився на другому поверсі, але рятувальники знайшли його вже на першому живим. ДСНСники обережно деблокували хлопця, запропонували йому воду і знеболювальні, утім від них він відмовився. Весь час за рятувальною операцією спостерігала його мама. Ймовірно, під завалами досі знаходиться його брат. Через масований ворожий удар по столиці вибуховою хвилею пошкодило квартиру нашої колеги, ведучої 24-го каналу Катерини Солар. Вона опублікувала у соцмережах наслідки прильоту, у який стався поряд. У квартирі вибиті вікна, вирвані двері, немає електрики. Записувати контент про наслідки і руйнування вона почала через кілька хвилин після прильоту. Катерина каже, що її рішення лягти у коридорі на підлозі ймовірно і врятувало їй життя. Через нічну атаку була пошкоджена частина залізничної інфраструктури в одному із районів Києва. Поїзди далекого сполучення рухаються за графіком, пишуть в Укрзалізниці, але є ще незначні відхилення від руху міської електрички. Нині залізничники працюють, аби запустити рух повноцінно. Окрім цього, киянам варто враховувати, що в місті перекритий рух для громадського транспорту, а також частина вулиць у Солом'янському районі. Більш детально роздивитися за якими адресами можна на сайті патрульної поліції.